Добрий день, любі друзі! Мене звати Сілаєва Ольга Святославівна, я керівник Центру променевої терапії універсальної клініки «Оберіг». Щодо методик в променевій терапії, трохи хочу зупинитися на цьому, так як променева терапія, вона розвивається і по даний час в тому числі. Ми бачимо, як змінювалися перехід від старих гамма-терапевтичних машин до лінійних прискорювачів. Лінійні прискорювачі на сьогоднішній день з методиками 3D ми можемо вважати вже застарілими. Надалі ми перейшли до застосування таких методик, як IMRT, тобто модуляція інтенсивності. І навіть декілька покоління методик IMRT вже себе також змінили. На сьогоднішній же день в більшості європейських клінік використання йде саме модуляції інтенсивності по колу, тобто це методики і технології, які називаються VMAT або RAPIDARC технології. Що дають можливість ці технології в променевій терапії? Вони дають можливість мінімізувати опромінення оточуючих здорових тканин і при цьому отримати максимум необхідної запланованої дози тій ділянці, яка цього потребує.